Усім великий привіт в Юску, рада всіх вітати у новому відео. Червоні ціночки – це знижки і дуже багато-багато знижечок. Будемо дивитися, що на знижках, які новиночки, ось ці кошики на акції. І зараз сімсот гривень, ціна була дев'ятсот гривень. Натуральний джут. Вони досить глибокі, а розмір тридцять один на сорок і двадцять два сантиметри. Ось ці кошики недавно тільки завезли, була повна ціна, а зараз на акції, і можна їх придбати за сімсот гривень. Ціна була тисяча гривень з ручками двадцять два на тридцять вісім і сорок три. Кошик декоративний, а для зберігання можна якоїсь преси, журнали, можна пледик туди розмістити, або використати для вазона, для квітів. Ну, як ваша фантазія спрацює, так ви будете собі використовувати. Дзеркала теж зі знижкою, є без знижки. За чотири тисячі дзеркало з підсвіткою. Е, люблять саме жінки такі дзеркала і дуже красивий вигляд має. чотири тисячі без знижки з лед лампами. сто дев'яносто дев'ять гривень декоративні вази в коричневому кольорі. Висота двадцять один сантиметр. Свічки на три фітілька шістсот гривень, висота тринадцять сантиметрів. Деякі принти зі знижкою меншого формату п'ятдесят гривень, шістдесят гривень, фоторамки з принтом десять на п'ятнадцять і тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. В новиночках ось така фоторамка без знижки двісті сорок дев'ять гривень з блакитними квітами. Виготовлена з дерева. А ось ці рамочки хороша пропозиція. Ціна була сто дев'ятнадцять гривень, а зараз шістдесят і п'ятдесят гривень. Польові квіти двісті двадцять п'ять гривень. Принт, ніби акварельними фарбами намальовані квіти чотириста сорок дев'ять гривень. Лимони сто десять гривень, а ціна була двісті дев'ятнадцять гривень. Такий принт був ще великого формату, зараз їх в продажу немає. сто вісімдесят п'ять гривень штучна рослина разом з горщиком, висота двадцять сантиметрів горщик, сто вісімдесят п'ять гривень, а ціна була двісті сорок дев'ять гривень. Візуально нагадують натуральну рослину. Ось такі штучні рослинки-вазоночки дев'ять сантиметрів висотою. Лише за п'ятдесят п'ять гривень в асортименті різні види.
Скляний свічник сто п'ятнадцять гривень на розпродажі, а ціна була сто шістдесят дев'ять гривень в карамельному кольорі. Таця з мармуру шістсот гривень. Досить важка. Натуральний мармур, ціна була шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В новиночках додавалися ось такі малесенькі блюдечка по сто гривень. Може бути просто така подача а, якогось стартеру їжі, або для ікорки, або для соусу. Ну, для соусу ніби занизька. Не досить правильної такої форми. Градієнт. І таких два відтінка градієнту сто гривень. Ще ось такі мисочки. Тут більш зрозуміло, що вони могли би підійти для якогось салатику або для соусу по сто гривень. Колір шавлії більше, вказано, що це колір зелений, такий більш до сіруватого, до шавлії. Ну і ще такі мисочки появилися по сто гривень. Бачу, що таких мисочок різних завезли. Теж градієнт неправильної форми вверх, так навіть видно через відео. Ось такі для соусу можуть бути або для мікросалатику. Миски сто п'ятдесят гривень. Глибоченька такий. Темно-сірий колір вказано. Теж трішки градієнт. І є в світло-сірому кольорі теж по сто п'ятдесят гривень. Металева таця зі знижкою двісті п'ятнадцять гривень. Ціна була досить високою чотириста двадцять дев'ять гривень. Вважаю, що на цю тацю досить хороша пропозиція, досить хороша знижка. тридцять сантиметрів в діаметрі, колір мідь, це метал. І більше як п'ятдесят відсотків знижки. Скатертинка зі знижкою за шістсот гривень, а ціна була тисячу гривень. Це сто відсотків бавовна, сто сорок на двісті сорок, акція діє до закінчення товарного запасу. Ось така. Лате коричневий поєднання. Такі ж самі скатертинки. Тут завжди низька ціна. І поліестер шістсот гривень, сімсот п'ятдесят гривень за поліестер. Врахуйте, що це сто відсотків бавовна за шістсот гривень. Тобто пропозиція суперська сто сорок на двісті сорок. Люблю цей скандинавський бренд за мінімалізм, за якість. Асортимент поповнюється не так досить часто, як би хотілося, але досить часто знижечки і вибір хороший.
Короб з ручкою і з кришкою. Зараз за триста гривень. двадцять три на тридцять три і чотирнадцять сантиметрів висоти. З ручками, ручки як шкірзаму і такий колір м'ятний до хакі. Ось такий короб за триста гривень. На акції ще ось такі кошики в чорному кольорі, високий досить, інтер'єрний. І зараз ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Супер пропозиція, покривала по триста гривень. А ціна була чотириста двадцять п'ять гривень. Лаконічне покривало такого сірого кольору, до синього навіть чуть-чуть, ось цей синій, ось цей сірий. Є два відтінка, сто шістдесят на двісті двадцять і ціна за триста гривень. Стібане покривало. І білі пледи штучного хутра по шістсот п'ятдесят гривень. Суперська пропозиція. Ціна була тисяча сімсот гривень, більше як тисячу гривень знижки. Плед сто тридцять на сто вісімдесят, пухнастий, з таким ворсом, пухнастеньким і досить довгим. Супер ціна, рекомендую. І подушечки теж з такого плюшу, з такого хутра двісті гривень лише. А ціна була п'ятсот гривень, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. І знову пледи зі знижкою, з довгим ворсом, приємний сірий колір, такий навіть трішки до моку. І зараз вісімсот п'ятдесят гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень, майже тисячу гривень знижки, сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Ось такий плед зі знижечкою. Ну і стіл за вісім тисяч гривень. Хто шукає невеликий компактний стіл на кухню, то за вісім тисяч зі знижкою, широкими такими ніжками. Ціна була тринадцять тисяч, дев'яносто на сто дев'яносто двісті вісімдесят, висота сімдесят сім сантиметрів, меламін дуб, дві частини, стільниці. Комод на акції на три шухляди і одна полиця. Зараз ціна три сімсот п'ятдесят, хороша знижка, а ціна була чотири, п'ять з половиною тисяч. Білий, комбіновано дуб меламін, три шухляди і висота дев'яносто сантиметрів. Ось його характеристики.
По низькій ціні ще такі комоди по три з половиною тисячі, по три двісті п'ятдесят. Цей на чотири шухляди і шафка з дверкою за три з половиною тисячі і висота вісімдесят дев'ять сантиметрів. Тут тільки шухляди за три двісті п'ятдесят завжди низька ціна, чотири шухляди, вісімдесят дев'ять сантиметрів висоти. Подушечки триста гривень зараз, а ціна була чотириста гривень. Ось такі подушки, м'якесенькі, пружиняться. За п'ятсот гривень ще такі подушки. Ціна була шістсот п'ятдесят гривень, а це сто відсотків котон. Килимки теж зі знижкою. Ось цей килим з джуту. тисяча двісті п'ятдесят гривень, ціна була тисяча сімсот п'ятдесят гривень, натуральний джут. Хороша знижка дев'яносто на сто п'ятдесят. Ще ось такий килим за дві з половиною, а ціна була три триста, теж джут і тут латекс знизу. Основа латексна, а зверху джут. На шовкові ковдри теж знижечка, вони досить самі по собі не дешеві, дві триста. Знижка не така вже фантастична, але все ж таки наповнювач натуральний шовк тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сто тридцять п'ять на два. Ще в продажі є шовкова ковдра, наповнювач, так, сто відсотків натуральний коротковолокнистий шовк, чотириста п'ять грам наповнювача і верхня тканина сто відсотків бавовна. Прати не можна, тільки хімчистка вказано. Ось така шовкова ковдра тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сто тридцять п'ять на два. Так, ковдри і наповнювач льон тисяча двісті п'ятдесят гривень, ціна була дві з половиною тисячі. Ось ці ковдри в зразку, щоб подивитися. сто тридцять п'ять на два, наповнювач, коротковолокнистий шовк і є льон. Тобто тут комбінований склад шістдесят льону і сорок натурального шовку. Вважаю, що це супер просто склад. І є різні розміри, буде різна ціна. Ось різних розмірів від тисяча сімсот п'ятдесят, три з половиною тисячі. Це ось така ковдра.
З натуральним шовком і натуральним льоном. Все залежить від розміру. Сама нижча ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень і вища в залежності від розміру. Розміри є сто вісімдесят на два двадцять і ще більший. Ковдра з пуху сірої качки теж зі знижкою. Три з половиною тисячі качиний пух, сто тридцять п'ять на два. Ціна була чотири з половиною тисячі. Ось ця ковдра. Яка вона м'якесенька, дев'яносто відсотків пуху сірої качки, тільки десять відсотків пера сірої качки. Ціна знижена три з половиною тисячі, але більший розмір буде шість з половиною тисячі, теж зі знижкою, і, і шість з половиною. Одна й та сама ковдра. Є два розміри. Друзі, ми були в Юску, дивилися знижечки, новинки. Простирадло теж зі знижкою. Бавовна, сатин, великий розмір сто шістдесят на два. І зараз ціна тисяча триста п'ятдесят гривень і, і більше простирадло сто вісімдесят на два вже коштує тисячу п'ятсот гривень зі знижкою. Всім до зустрічі!